Доброго дня, шановні члени бюджетної комісії. На розгляд бюджетної комісії сьогодні слідуючі питання. Про передачу у 2025 році міжбюджетного трансферту до державного бюджету і аналогічно такі два питання. Про внесення змін до рішення сільської ради від 20 грудня 2024 року про бюджет Витвицької сільської територіальної громади на 25 рік, про виконання бюджету Витвицької сільської територіальної громади за перше півріччя 2025 року, про розгляд прогнозу сільського бюджету на 26-28 роки і про затвердження фінансового плану КНП «Амбулаторія загальної практики сімейної медицини» на 26 рік. По першому питанню. На ім'я Витвицького сільського голови надійшло шість звернень від військових частин щодо виділення коштів. Проте, так як у трьох є виділення коштів на поточні видатки, в нас у рішенні сесії на програму Збройних сил передбачені капітальні видатки. Тому трьом військовим частинам ми змушені відмовити. Трьом військовим частинам ми передаємо міжбюджетний трансферт в сумі 25 тисяч гривень. Це одна військова частина 25 тисяч гривень, друга військова частина номер 25 тисяч гривень і третя військова частина 25 тисяч гривень на капітальні видатки. На придбання автомобілів, на придбання безпілотних літальних апаратів і на придбання засобів радіоелектронної боротьби. Тому прошу підтримати даний проект рішення і передати його на затвердження сесії. Слідуюче питання про, це перші три питання. Слідуюче питання про внесення змін до сільського бюджету. Тут є, прошу, одне рішення, коротенько я на ньому зупинюся. В доходах збільшується обсяг доходів по загальному фонду на суму 9 мільйонів 240 тисяч 600. По спеціальному фонду за рахунок коштів освітньої субвенції на харчування в сумі 50 тисяч гривень. Субвенція на інклюзію по спеціальному фонду 41 500. Субвенція на доплату педагогічним працівникам 55 600. Можна побачити у додатку 1, там відображена.
І субвенція на супровід ветеранів в сумі 122 858 88. Всі ці суми спрямовані по головних розпорядниках коштів на відділ освіти та на сільську раду. Крім цього, включено перерозподіл коштів між головними розпорядниками в освіті і між освітою і апаратом управління на придбання дров. Забираємо з культури 41 тисячу і збільшуємо на придбання дров по старостатах 41 тисяча. По Станківцях, по Станковецькій школі зменшуємо на 3650 на придбання дров, на порізку дров, так як тендер був проведений на меншу суму і ця частинка на порізку дров.
На бензин можна використати, так? Чи ні?
Але треба вносити зміни через рішення сесії. Так, так. Тоді на сесію виноситься питання програми СБУ і програми поліцейські громади, на що передбачено 50 тисяч разом. Це є в додатку третьому відображено. І я би просила включити, якого не було, субвенцію з державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам в сумі 1 843 900, так як з вересня доплата вже складає 2600, але розпорядження Кабміну від 17 вересня 25-го року. І тому в прогноз, коли ми робили проект, ми не могли це включити. Я би просила включити цю суму. В принципі, 41 тисяча за дрова, я сказала. 122 858 на супровід ветеранів, це субвенція з державного бюджету, сказала. Субвенція державному бюджету на програму поліцейські громади 20 тисяч і програма СБУ 30 тисяч. Тоді внесення змін по заробітній платі в самому відділі освіти між апаратом, садочками, клубами і бібліотеками. Освітня субвенція 9240 600, доплата педагогічним працівникам 55 600, ну і з вашого дозволу 1 843 900, щоб ми могли заплатити по 2600 педагогічним працівникам. Бібліотеки, в принципі, і 41 тисяча з клубів забираємо на апарат на придбання дров. Це є всі суми, які відображені по додатках до рішення сесії. Слідуюче про виконання бюджету за перше півріччя. Бюджет Витвицької сільської територіальної громади за перше півріччя 25-го року, прошу, проект рішення, До сільського бюджету надійшло доходів загального і спеціального фондів з урахуванням міжбюджетних трансфертів 33 мільйони 238 гривень 93 копійки, що складає 101,2% до затвердженого плану з урахуванням змін на відповідний період. Із загальної суми надходжень з 33 мільйонів 25 591 415 – це є міжбюджетні трансферти. З них базова дотація 6 мільйонів 795 600, додаткова дотація на деокуповані території 163 200, додаткова дотація на здійснення переданих видатків на утримання закладів освіти і охорони здоров'я 498 тисяч, освітня субвенція 16 мільйонів 581 тисяча 800, субвенція на інклюзію 59 400 і субвенція на доплату педагогічним працівникам 1 349 тисяч. Субвенція на реалізацію публічного інвестиційного проекту «Нова українська школа» 143 200, інша субвенція з місцевого бюджету 1215 гривень. Власні доходи сільського бюджету надійшли в сумі 6 мільйонів 518 тисяч 606 гривень 98 копійок, що становить 99,4% до плану за перше півріччя. Найбільша питома вага – це є податок з доходів фізичних осіб і складає 55,8 загальній сумі доходів. І сума 3 мільйони 637 тисяч 607 гривень 12 копійок. Проти минулого року збільшилося на 400 тисяч 859 гривень. Затверджені планові показники виконані на 103,5%. До спеціального фонду надійшло 890 тисяч 216 гривень, і це кошти для суспільно корисних робіт в сумі 731 тисяча 653 гривні 59 копійок. За рахунок всіх надходжень проведено видатків загального і спеціального фонду на суму 32 мільйони 496 тисяч 856 гривень 44 копійки, в тому числі по загальному фонду 31 мільйон 67 тисяч 446 гривень 79 копійок. Видатки соціального спрямування із загальної суми складають 26 мільйонів 489 тисяч 603 гривні. З них на утримання закладів освіти 24 мільйони 535 996, соціального захисту 514 486, установ культури, бібліотеки і клуби 1 403 197 і охорони здоров'я 35 923. Із загальної суми видатків 30 мільйонів 416 тисяч 578 гривень – це є видатки на захищені статті. З них на заробітну плату спрямовано 29 мільйонів 167 тисяч 518 гривень, На забезпечення продуктами харчування 438 311, на оплату комунальних послуг 636 388, інші захищені статті 164 360. На виконкомі даний проект рішення був схвалений і прошу схвалити його і подати на розгляд сесії. Це по питанню виконання. Ще хочу додати, станом на 1.08 виконання власних надходжень склало 100,6% або зверх плану поступило 48,7 тисяч гривень, і станом на 1.09 102,3%, 199 тисяч зверх плану. Слідуюче питання про розгляд прогнозу бюджету. Про розгляд прогнозу бюджету на 26-28 роки. Єдине хочу сказати, що прогноз бюджету – це є основа для складання проекту бюджету, але це не є проект бюджету. Тому що проект бюджету ми будемо розглядати зараз, коли затвердить уже Верховна Рада, і затверджувати його згідно бюджетного кодексу до 25 грудня. Прогноз розроблений відповідно до статті 75/1 Бюджетного кодексу. В статті 75/1 вказано щодо середньострокового планування бюджету. Це планування бюджету на 3 роки. Але на період військового стану воно було призупинено і в цьому році вже відновлено. Тому коротенько хочу сказати, що в прогнозі включена була мінімальна заробітна плата на 26 рік в розмірі 8 688 гривень, на 27 рік 9 374, на 28 10 тисяч 59 гривень. Єдина тарифна сітка, перший розряд єдиної тарифної сітки 3470 гривень, 3744 і 4018 гривень відповідно по роках. Отже, ріст зарплати планувався, скажу так, в розмірі 108,6 на 26 рік, 107,9 на 27 і 107,3 на 28. Крім цього, враховані доходи в розмірі 13 мільйонів 487 тисяч 200, це є власні надходження. Базової дотації включено в прогноз 19 мільйонів 979 тисяч на 26 рік, 24 мільйони 354 тисячі на 27 рік і 35 мільйонів 97 тисяч на 28 рік. Додаткова дотація включена в розмірі 1 023 тисячі на кожен, на 26, 27 та 28 роки. Освітня субвенція включена в розмірі 30 мільйонів 405 тисяч на 26 рік. Для порівняння з 25 роком 27 763,6 тисяч гривень. На 27 рік 32 мільйони 806 тисяч і на 28 рік 35 мільйонів 207 тисяч. На виконкомі бюджетний кодекс передбачає схвалення прогнозу на 26-28 рік на засіданні виконавчого комітету і тільки розгляд на сесії. Тому в проекті рішення прогноз просто взяти до уваги. Але хочу сказати, що на 15 вересня Кабінет міністрів уже прийняв проект державного бюджету на 26 рік. І мінімальна зарплата включена в проект 8647 гривень. Уже зменшилася від прогнозу на 41 гривню. На 27 рік на 27 гривень зменшується і на 28 на 62 гривні. І тому складає 8647 у 26-му році, 9347 у 27-му і 9997 проти 10 тисяч уже в 28-му році. Єдина тарифна сітка залишається без змін. Проте базову дотацію для сільського бюджету уже зменшено майже на 4 мільйони. Планувалося 19 979, уже є затверджено 16 328. В прогнозі, відповідно до постанови Кабінету міністрів, наведені всі, ну, на екрані на сесії буде, я не знаю, чи варто зупинятися, рознесено всі додатки, так як передбачає типова форма. Це є коротенько про прогноз. Просто прошу взяти до уваги і передати на розгляд рішення сесії. Слідуюче питання про затвердження фінансового плану. Тут доповідати мала би Христина Михайлівна, не знаю, чи кличем її, чи коротенько скажу я, якщо... Фінансовий план – основний документ, що визначає доходи і витрати комунального підприємства, засновником якого є сільська рада. Складання фінансового плану є обов'язковим. Фінансовий план подається на наступний рік в поточному році до 1 червня і до 1 вересня сесія повинна його розглянути. Фінансовий план підприємства Так, підприємство «Амбулаторія загальної практики сімейної медицини Витвицької територіальної громади» є закладом охорони здоров'я, що надає первинну медичну допомогу та здійснює управління медичним обслуговуванням населення Витвицької сільської ради, вживає заходів з профілактики захворювань населення та підтримки здоров'я населення. Дохідна частина фінансового плану на 26 рік очікується в розмірі 3 мільйони 820 тисяч і складається з наступних доходів. За рахунок коштів НСЗУ за укладені декларації планується отримати 3 мільйони 640 тисяч. За рахунок коштів сільського бюджету на закупівлю дров під програму 70 тисяч і на закупівлю ліків 30 тисяч. Це суми, які є заплановані також на 25 рік. І відшкодування за втрату тимчасової непрацездатності за рахунок коштів пенсійного фонду в сумі 40 тисяч гривень. Видатки підприємства складають 4 мільйони 9 тисяч 600. За договорами НСЗУ 3 мільйони 640, які ми отримали, на заробітну плату спрямовується 2 мільйони 880 тисяч, нарахування на заробітну плату 640 800, на медикаменти 50 тисяч, на придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю 11 200 і на паливно-мастильні матеріали 10 тисяч. Крім цього, на оплату послуг передбачено 48 тисяч. Витрати з місцевого бюджету, як я вже сказала, на закупівлю дров та медикаментів 70 і 30 тисяч відповідно. Амортизація за основні засоби складе за рік 229 тисяч 600. Кількість штатних одиниць комунального некомерційного підприємства становить 26 штатних одиниць. З них 3 штатні одиниці лікарів, 3 штатні одиниці адмінуправлінського персоналу, 12 середнього медичного, 4 молодшого і 3 іншого. Станом на 1 серпня фактично зайнято 17 штатних одиниць, але фактично працює в установі 25 працівників. Підприємство планує отримати в 26-му році 3 мільйони 780 тисяч та провести видатки з урахуванням амортизації на суму 4 мільйони 9 тисяч 600. Забезпечити виплату заробітної плати та функціонування діяльності підприємства. Щодо кількості декларацій, може, Христина Михайлівна просто детальніше розкаже на сесії, бо я не володію даним питанням. Мої питання ніби всі.
Як будемо голосувати за кожне питання?
Можемо за кожне голосувати тоді.
Так, перше питання.
У мене одне питання ще.
Так, так.
На опалювальний сезон на наш будинок культури. Скільки виділили зараз?
Зараз нічого. Зараз нічого.
А як ми будемо запускати тепло?
Ми не маємо з чого зараз виділити, тому що частинка коштів, яка лишилася з вільного залишку, можна спрямувати тільки на заробітну плату і на енергоносії. Можемо робити перерозподіл між в кого що є. Якщо ми маємо якусь потребу, якесь конкретне, що ми будемо планувати, що ми будемо робити. Зараз поки що...
Ми не маємо взагалі чим опалювальний сезон запустити.
Ну, Дрова?
нашу котельню. Ну, одні дрова зараз тендер не. Ну, все, на дрова ще виділили тої сесії.
Так, так, так.
Ну, а
На дрова вже укладений договір і вже з понеділка будуть.
Як запустити?
Поки що нема нічого. Ну, які кошти, якихось резервних коштів ми не маємо. Частина коштів, яка залишилася з вільного залишку, можна спрямувати тільки на заробітну плату, енергоносії і на Збройні сили. Додаткового виділення не передбачено.
То що, голосуємо?
Тоді по першому питанню про передачу міжбюджетних трансфертів.
Це на ЗСУ.
На ЗСУ. Так, так, на три військові.
Просто Питання, що у нас підприємець хоче реєструвати фірму. І я хотів просто пояснити, що це таке є.
Не знаю, ми таке не розглядали, я не знаю.
Тишківський, так?
Ні, то там не написано фамілія, нічого. Там просто виписано, одна плата виходить 4 з чим-то тисяч.
Так, 4,5 тисячі. Ми, ну як, попросили, щоб зареєстрував фірму, він буде платити податок тут, і тут, оказується, він взяв кабінет у нас у клубі будинку культури, хотів, каже, я би тут зареєстрував. І коли зробили кошторис цього, виходить 4,5 тисячі, якщо ставити 1%. Подумали, що може ставити 0,3 чи 0,2, чи, ну, щось так, щоб він хоча до 2 тисяч платив, він ще нічого не робить.
Завелике, так.
От, він ще нічого не робить, і ми, якщо йому зараз дамо такий, То піде геть, та й, ну, людина хоче дати нам гроші, а ми не хочемо їх брати.
він відмовиться.
Я до того, що це його.
Ні, ну, питання висну, я сказав, питання, дивись, законодавчо. У нас одні платять, от заберуть оренду за ті ж самі квадрати, допустимо, по проценту, одному ми зараз робимо виняток. То моє питання, чого ви не рішили там не 45 квадратів, показати йому 20, і аби він
Ну, є один кабінет, все.
Та якісь виділити на якусь нормальну тут, ну, розумієш, що ні? Зараз виходить, у нас одні, другі, і один договір буде мати 1%, другий 0,1, 0,3 і таке пішло.
Ну, я просто
Кожна особиста заінтересованість на території.
Пояснив, що хто він вихідець з села, тут
Та я розумію, то я що не розумію, але питання діло в тім, що
Йосипа син, він в Угорщині займається цими лікарськими, ну, ці, і
Вихід з ситуації. Ви скажіть, який вихід з ситуації? Поясніть хоча б вихід з ситуації, можливо.
Вихід, це придумали вихід з ситуації такий, що дати меншу процентну ставку. От. Не можна так.
Другим як пояснити?
Якщо зараз дати, в клубі є ще, в будинку культури є ще кабінет, ще один.
Ну, треба це переробити.
Тоді по новій робити, то опять 3,5 тисячі хтось буде платити, бо за то кошторис робити на цей, і опять треба ще раз платити.
Ні, то це сільська рада має платити.
Ну.
Оцінку.
Чого не доводити зразу до готового гарячого вогню, чим виносити сирець?
Все одно по тому змінять, що вони включать йому оплату, розумієш? Але на даний момент, як ще раз переробити, Вася добре сказав, ще раз переробити, ще раз переробити, йому набіжить 10 тисяч, він скаже, та йдіть ви.
Ну, то так воно виходить.
Просто сільська рада заплатити, він піде. І толку
Ну, то я говорю, ну, ми виносимо постійно такий сирець, потім голову мішаємо. Ми не приносимо зразу готовий продукт на стіл.
Ну, та ніхто не знав, що така сума буде.
всі речі так робимо.
Коли вони дали суму, дали ті, йде, от плати, от така сума вийшла.
Є ж якісь речі консультаційні, моя така думка, розумієш, чим виносити зразу перше, кидати гроші в болото, ми виносимо там, і ми не маємо. Ми зараз опалювальний сезон, ми не можемо ні цеп, ні нічого купити, ми не маємо чим запустити і мерзнути маємо. Ми не маємо нічого.
Ну якраз от він прийшов і дає гроші, та й вже. Що тут?
Коли дає гроші?
То ти коли зареєструє фірму.
Ну, поступлення нема, то я людина каже, що в нас немає грошей, тільки на зарплату, буквально, ми не маємо нічого рушитися. Розумієш?
Ну, то вирішувати вам. Є комісія, є Ну, то що?
Ну, та нам вирішувати. Ми вирішуємо, ми виконавча влада, ви розумієш? Ми з вами виконавча влада, ми беремо получку і ми вирішуємо, от ми беремо
сказав ситуацію, яка склалася
На виконком не
гроші. Розумієш?
Ні.
Ну, ми виконавча влада. Потім ми йдемо на двір, виконавча влада разом з вами, бо я тут працюю, беру зарплату, і люди кажуть, що депутати дураки.
Ну, добре, а взагалі
Що він реалізує, чим він займається?
Медикаменти.
Медикаменти.
Дивіться, ну а взагалі орендна плата яка?
Лікарських медикаментах 4,5 тисячі це не є дуже велика орендна плата.
Я нічого не маю проти, але чи захоче він буде платити, не захоче, може і не.
Ну, треба з ним поконсультуватися з людиною, то чим перше виносити, бо ми просто люди зараз пустять таке, а депутати не схотіли, ми викинули, бо прийшов інвестор, який нічого не робить, ще платить нам гроші за це. Ну, розумієш?
Ні,
Ну, то ж виходить, ми виходимо одні чисті, а другі такі виходять.
У нас є прийнята постійна орендна плата за квадратний
розумієш?
Нема, нема, нема.
Вони по будинках беруть і розбивають, напевно, так і все.
У нас тут видають один, бо так самонько люди, вон вам.
Добре, а рішення приймаємо на скільки, який термін?
Ну, може прийняти на півроку, на рік.
До грудня можна прийняти?
Та до грудня.
Ну, то що буде потім фірму перереєструвати, розумієш, що таке фірму перереєструвати, дівчата? Ну, вона її зареєструвати на місці, перереєструвати. Це ж теж бігатня, документа, адреси міняти. Це все треба.
Та адреси міняти не буде, буде там само лише.
Ні, ну як він до грудня буде, йому тоді знову починаєте продовжувати все.
0,5%, так? Будемо бачити, якщо він піде, там не буде здійснювати господарську діяльність,
Що він буде задоволений, якщо йому...
Не зміниться.
Ні, щось тут обсудати треба до цей, потім ми всі.
А, то на аукціон.
Такий воно.
На аукціон, а аукціон там щось, до двох з чимось років.
ну, Ну, на три місяці то
Хто знає, може, за 50 візьме.
Ні, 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 там інакше.
Інакше, да.
Та то не земля, то...
Зараз заключать договір, зараз є воєнний стан, там позаключають.
Мені здається, що 2 роки і 11 місяців.
Так, так, зараз воєнний стан, потім уже це. Може продовжити, я не знаю,
більше 3 років там
максимально
просто я вам говорю, у нас виходить така штука, що
Просто прописати в зв'язку з тим, що фірма ще не зареєстрована, нічого не робить, дати якийсь термін.
А тут нема такого, то йде на аукціон.
Та він на аукціон мусить виставити, Коля, так нема, що ми приписуємо, ми для себе приписуємо, а він мусить виставити це. І він мусить заявитись на торги і це оплачувати.
Виносити на рішення сесії, якщо
Ні, Якось тут обсудити і не виносити так, бабах, бухти-барахти ми робимо.
депутати обговорять всі.
Розумієте, ну щось получає потім і починається така ламання.
Він не міг прийти, не може йому запросити на сесію.
Та можемо, але то може зараз так нічого не змінити.
Зараз не змінить, бо вона зробила договір, їй треба заплатити за цей папір людині, все. Вона вже пустила в дію, вона свою роботу виставила рахунок за її роботу. Все.
Ні, тут за те, що вона робила.
Ну, то я ж говорю, вже виставила рахунок, їй треба заплатити за її роботу, все. Ми вроді хочемо і копійки, хочемо і там, а треба якось з людьми це обсуждати діло, на що згіден, не згіден, яка буде обсуждив з людиною, а потім вже договора.
Ну, давайте кажемо, що вже затримуємо.
Ну, виносимо на сесію, на сесію виносимо, не розглядають на сесії це питання, буде там поясняти.
В переліку питань бюджетної комісії даного питання немає. Якщо воно буде внесено окремо, то...
Та хай буде, мені без різниці, чи так, чи так. Дадуть, добре, не дадуть, то не дадуть, то я що роблю.
А взагалі все рівно запитають думку бюджетної.
Хотіло би ся, хай би був,
бо як він так дуже хоче, я думаю, що йому теж.
Вийшли. Ну, то таке, може, принцип, ну, то може ще що. Ну, тут він хоче, бо він є вихідець з села, мама в селі живе і хотів,
ну, то таке. Чоловіка шкода викидати У місяць такі гроші теж так само, то ні за що, якби щось реалізував у тому селі ще щось.
продовжує.
Перше, перше питання.
Голосуємо, моя думка, проголосувати пакетом.
Пакетом, так,
Зараз проголосуємо.
Значить, перше питання про передачу міжбюджетного трансферту до державного бюджету, сума 25 тисяч, про передачу міжбюджетного трансферту також сума 25 тисяч, і третя військова частина про передачу в сумі 25 тисяч по спеціальному фонду за рахунок видатків програми на Збройних сил. Друге, про внесення змін до рішення сільської ради про бюджет. Третє, про виконання сільського бюджету за перше півріччя 2025 року. І слідуюче, про розгляд прогнозу сільського бюджету і про затвердження фінансового плану на 26 рік. Хто за?
Одноголосно.
Одноголосно. Дякую.
Все, то ми можемо
Так,
А оце хто бере?
Ось.
Та не
Ми зараз дамо старості, нехай пояснить.
Та, чекаємо.
Ні, ну, серйозно, я опалювальний сезон правда.
Вже менше місяця лишилося.
Вони почати то думаю.